Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами закінчуємо робити наших ось цих таких гномиків наших, таких дуже-дуже симпатичних. Ми їх вже і взули, вже зробили їм бороди, бороди приклеїлись, ми їх вже обрізали, гарненькі такі бороди. Тепер нам треба зробити шляпку, циліндр, носик і очки, а ще в ній є, ручки ще є, бачите? І так, з чого ми починаємо? Давайте почнемо з ручок, щоб ми їх зробили і вони приклеїлись. Так? Ручки у нас ось вирізаємо із будь-якої тканини. Тут у мене, бачите, вони такі. Тут в мене ось такі ручки, бачите? Вирізаємо такий прямокутничок 3 на 4 см. Вирізали і скатали. Ось так, тихо. Ось просто ось так скатали, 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 скатали. Трошечки клейчиком і приклеїли. І у вас вийде ось такий рукавчик. Залишили, він клеїться. А тепер треба зробити саму ручечку, ось цю малесеньку, бачите, ось. Що ми робимо? Дивіться, вирізаємо, робимо ось так. Тут 1,3 см, тут 1 см. Намітились такі, ось такий прямокутничок. І теж трошечки ось так його скругляємо. Таку ось робимо ось так, як ручечка. А потім просто отут на пів сантиметри, отак домальовуємо ще великий пальчик. І виходить ось така, як рукавичка малесенька. Зробили таке лікало, приклали його до тканини, вирізали і вклеїли. Бачите, як ми просто вклеїмо усередину нашого рукавчика. Все, рукавчик склеївся, руки ми вклеїли і хай собі приклеються, щоб гарно-гарно взялося. Тепер будемо робити циліндр. Циліндр, як ми робимо? Вирізаємо, дивіться, бачите, висотою 5 см. Висотою відміряємо 5 см. Відміряли і відрізали шматочок тієї тканини, з якої ми будемо робити циліндр. Відрізали і приклеїли. Приклеїли так, щоб трошки він находив на нашу ось цю бороду. Трошечки заходив на бороду. О, а тут трошечки ось так загнули усерединку, бачите? Щоб теж було ось тут повинно бути гарно. Зробили, приклеїли, є. Циліндр клеїться. Поїхали далі. Нам ще треба зробити носик. Бачите? Вирізаємо, робимо Круг діаметром 4 см. Ми вже з вами робили такі носики, у гусінічки були такі носики. От. Збираємо і робимо носик. Бачите, ось такий, як був у нашої сороконіжки. Зібрали, наповнили і приклеїли. Є носик. Все. Тут вже приклеїлось, ручки склеїлись, носик є. Тепер робимо ось цю частину нашої шляпки. Вирізаємо, ставимо циліндр наш, вирізаємо. І тепер 1,5-2 сантиметри, як ви хочете, щоб було чуть-чуть трошки менше, трошки більше. Ось так робимо, ось, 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 намічаємо, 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 зробили. І вирізаємо, ось це вирізали, убрали. І у нас залишається ось така, о, бачите, ось така заготовочка. Цю заготовочку накладаємо на тканину, обводимо і вирізаємо. І потім ось цю готову заготовочку ось так гарнесенько одягаємо на нашу шляпку. До того місця, де шляпка у нас закінчується. Бачите, бо тут не видно. Одягли трошечки клейчиком і все, шляпка приклеїлась. Шляпка є, носик є, залишилось приклеїти очки. Можна, в мене є ось такі очки, я купила в Аврорі. Так. І тепер приклеїмо наші готові вже ручки. Просто бороду ось так. Ось так розклали. О, ручечки, бачите, під углом, який нам хочеться, ручки підрізали і приклеїли. Одну ручку приклеїли і другу ручку також приклеїли. Потім бороду на місце поставили, поставили на місце. О, і тепер залишилось прикрасити наш циліндр. Можна ось так, бачите, ось цього гномика так прикрашений. У цьому гномику ось так ми прикрасили, бачите? І ще й дали йому в ручки ось таку от корзиночку гарнесеньку. У цього гномика ось так прикрашено. Бачите, о, ось такими ниточками. І в нього, а ось цього в ручках ось такий посох. О! Виходять ось такі дуже гарненькі, дуже такі смішні у нас гномики, домовички. Я вам бажаю успіху, знаю, що у вас усе вийде. До побачення!